Слава Ісусу Христу! Молимося сьомий день дев'ятниці до святого апостола Юди Тадея. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Святий Юдо Тадею, близький родичу з Найсвятішою Матір'ю Божою, великий апостоле і мученику, славний чудотворче, що допомагаєш своїм почитателям, віруючим у Твоє успішне заступництво перед Богом у важких особливих обставинах, порятуй мене, благаю, прийди до мене з допомогою, Ти, який одержав від Бога привілей допомагати в розпачливих і безнадійних обставинах, змилуйся наді мною. Моє життя – це безустанна хресна дорога. Кожен день приносить мені смуток і горе, а серце моє наповняється болем, бо в усьому знаходжу лише страждання. В цій постійній боротьбі бракує мені вже сил. Падаю на дусі, тривога і розпука гортають мою душу, і здається мені, що провидіння Боже про мене забуло. Чи ж твоя доброта не змилосердиться над моїми злиднями? Благаю, вислухай мене, випроси у Бога те, про що прошу. А я до кінця життя із вдячністю буду почитати тебе, як мого особливого опікуна, і буду Богу дякувати за отримані через тебе ласки та поширюватиму по світу пошану Твого імені. Розважання сьомого дня дев'ятниці. Святий Тадей – опікун в останній хвилині життя. Прекрасний приклад набожності до того святого апостола дав нам святий Бернард із Клерво, який протягом цілого свого життя зберігав з пошаною мощі святого Тадея, а перед смертю поручив, щоби їх після його кончини положили йому на груди до гробу. Бо ж хотів він і по смерті мати в святому апостолові могутнього опікуна, так як за життя мав у його особі захисника ангельської чемності і надійного заступника у всіх великих ділах. Тож наслідуймо святого Бернарда у виявленні пошани і любові до святого Тадея. А що не маємо його мощей, то постараємося дістати хоча б образок, книжечку або медальйон такого великого могутнього чудотворця. А це нам допоможе в молитві і приблизить нас до нього. Постанова.
Буду молитися до святого Тадея про гарячу любов до Ісуса Христа і Пресвятої Богородиці, а також про ласку щасливої смерті. Буду ревно поширювати цю набожність на честь святого Тадея, де тільки можливо. Буду це робити, щоби своєю ревністю запевнити собі його постійну опіку. О святий Тадею, ти чудесна зірко на небі, незаслужено забутий апостоле Христовий, заступися за нами. Оце стою я над безодною, в яку впаду, якщо твоя могутня рука мене не втримає. Мій людський розум губиться у безпорадності, провидіння здається мені далеким і недосяжним. У тобі вся моя надія, випроси потіху і переміну в житті, щоби мої просьби і зітхання не були даремні. Нагороди мене за заподіяні мені кривди. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Ми молилися в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Щиро дякую всім за молитовне єднання.